Сало, яке пахне ковбасою. На позитиві приготуємо неймовірно смачне солоне сало. Як, а ось так. Сало беремо свіже, чи товсте, чи тонке, будь-яке. Сало миємо та обсушуємо паперовим рушничком. А далі ріжемо його на часточки. На такі часточки, щоб це сало пролізло через шийку слоїка. Поміщаємо сало у будь-яку ємність, насипаємо кухонну сіль. Сіль ще й насипаємо на дно слоїчка. Додаємо часточки лаврового листу та ще посипаємо сало чорним меленим перцем. На часточки потрібно ще порізати часничку. Ми нарізаємо ось такими кружечками. Притискуємо ось ці часникові кружечки сіллю, щоб виділився сік. Кілька кружечків часнику поміщаємо на дно слоїчка. Сало обмокуємо у сіль, у перець, у лаврушку і поміщаємо його у слоїчки. У слоїчок сало поміщаємо щільно. Кожен шар сала посипаємо пластинками часнику і ще додаємо трохи солі. Таким чином заповнюємо увесь слоїчок. Із тарілки висипаємо суміш солі, перцю і лаврового листу. Закриваємо посолене сало кришкою, ставимо вміст слоїка у холод, а через добу вже можна сало їсти. Таке посолене сало зберігається до одного місяця, але воно у нас довго не зберігається. Через добу виймаємо сало із слоїчка, щищаємо сіль. Сало нарізаємо ось такими пластинками і подаємо його вже до столу. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. А вже й смачне солоне сало. М-м-м.
А кому сподобалось відео, поставте вподобайку. Хто ще не підписався на наш канал, підпишіться. У нас тільки позитивні відео. Сало, яке пахне ковбасою. А якщо таке сало нарізати шматочками та помістити в морозильну камеру, то воно стає ще смачнішим.